Туру, туру, тору, їде віз під гору, а з гори на долину до бабусі на гостину. Ось ми й приїхали до бабусі у село. Як гарно і затишно у бабусиній хаті. Тут є багато незнайомих нам речей. Давайте з вами дізнаємося про них. До хати обов'язково чекав на нас поріг, який потрібно було переступати. Він був біля дверей. Посеред кімнати обов'язково стояв стіл, великий стіл. Стіл великий був для того, щоб вся родина, яка збиралася разом, могла за ним поміститися на якісь свята. А ось це наша піч. Подивіться, малята, яка вона яскрава і розмальована. В печі готували різні страви. Вони були дуже смачні. А які українські страви знаєте ви? В українській печі обов'язково пекли хліб, смачні пиріжечки. І куди ж було без українського борщу? Українські варенички з шкварочками і смачненьке кільце ковбаски. Ця поличка для посуду називається мисником. А що є в миснику? У миснику завжди були миски, тарілки, горнята, глечики та інший посуд. А ось це гарна та велика бабусина скриня. Колись не було шафи, тому весь одяг та цінні речі зберігали у скрині. А у ваших бабусь у селі скрині є? У бабусиній скрині були такі скарби, як віночок, буси, звичайно, вишита сорочка, спідниця, гарний гаптований пояс та святкові чоботи.
Ой, хто це плаче? Це малюк в колисці, дітки. Раніше в таких ліжечках, які називались колиски, спали немовлята. Їх там колисали і співали колискових. Кімната, в якій ми з вами знаходимось, називається світлиця. Дітки, цікаво вам було у бабусі?